Доброго вечора, дівчатка, вітаю всіх! Тільки що закінчилась наша Zoom-зустріч Гілки, було дуже цікаво. Ледь-ледь порозходилися, так було цікаво, а прощалися 10 хвилин. Чому вирішила вийти зараз в ефір? Тому що компанія тільки що додала додаткові бонуси на вибір. Був у нас розовий і бордовий з благодійної акції, але розовий був тільки один день. І сьогодні вранці залишився тільки бордовий блиск. І компанія вирішила додати ще три гарних блиска, наші ніжні світлі відтіночки. І додатково за дві базові ще йде сивороточка з вітаміном С 5 мл від великого об'єму. Великий об'єм 44 мл, 1880 гривень коштує, а маленький йде 5 мл. Дуже зручно в дорогу. Я люблю дуже брати в дорогу міні-версії. І зараз така міні-версія йде в наборі новачка. І сивороточка, вона йде разом з блиском. Це виходить 490 гривень і 200, 215 гривень. Тобто на 700 гривень зараз йде подарунок за дві базові одинички. Що можна замовити в замовлення на дві базові одинички? Звісно, це наша тканєва масочка, вона йде 8 штучок, отаких у наборчику. І ці тканинні масочки дуже гарно брати з собою в дорогу. Тут суха, тут волога. Треба тут зігнути, перегнати рідину в серветочку, наносити на личико. І цієї рідини достатньо, щоб потім намочити опять серветочку і наробити гарну процедуру зволоження на шийку. Тому це гарно, перш за все, і в дорогу, і якщо у вас завтра свято, завтра 8 березня, якраз гарно зробити цю маску. Я сьогодні перед зустрічю зробила 3 маски. Шкіра дуже гарно реагує. І я зараз користуюся бустером від зморшок, і я зараз користуюся бустером для зволоження шкіри. Ви знаєте, що мені 52 роки, але я дуже задоволена своєю шкірою, тому що зволоження – це, перш за все, для вашої шкіри це молодість. Чим більше зволоження, тим краще виглядає шкіра, тому що два фактори основних старіння – це сонечко і це недостатня волога. Ну, щоб волога впитувалася, треба наносити регулярно, робити очищення, робити масочки. Хочу звернути вашу увагу на мега круту акцію, яка теж йде у нас цілий місяць. Замовляючи смивочку для очей і будь-яке очищення, чи TimeWise, чи Репе, чи Botanical, мужська колекція, чи колекція Natural, у вас йде мінус 50% за Смивку для очей і будь-яку маску. Дуже гарна пропозиція, ловіть момент. Також зверніть увагу, у нас з'явився новий аромат Illuminea Dream, легкий, з квітковим запахом, ексклюзивного іриса, дуже він такий свіжий. Дівчата, у мене сьогодні багато, 4 вже дівчини сьогодні замовили цей аромат. Питають, який його запах. Він пахне квіткою іриса, він такий, як ірис пахне? У нас колись був аромат орхідея, теж в фіолетовій коробочці, і він дуже от схожий на цей аромат. Такий він легкий, денний, вишуканий. І, ну, як от пахнуть фіолетові квітки, отак от пахнуть і аромат. Тому що по коробці можна бачити, що входить внутрь. Я сьогодні розмістила в чаті інфо по продукції чи Леді Mary Kay від Богдана Зубченка, це парфумер номер 1 в Україні. Він для нас на бізнес-форумі робив розклад цього аромата. Дуже цікаво, там 10 хвилин. Тому подивіться, якщо вам хочеться дізнатися більш подробно про створення і що входить в цей аромат. Але ви знаєте, що аромат Illuminea наш, перший аромат, його створювали 250 жінок-мільйонерів. І він пахне як дорогі парфуми в Duty Free. Такий вишуканий, ексклюзивний, гарний. Тому ловіть момент, сьогодні мінус 48 на аромат, мінус 48 на бустери. Дуже гарна ціна, тому що бустери – це рідкі уколи краси, які дозволяють шкірі, які дозволяють любому крему чи сиворотки глибоко, глибше проникнути в шкіру, і вони діють цілеспрямовано чи на зволоження, чи на предотвращення морщин, чи на вирівнювання тону шкіри. У нас йде бустер від пігментації, чи якщо нерівний шкіра. Їх можна використовувати 3, і я рекомендую замовити їх 3. Ну і, звісно, колаген. Колаген, я вже пропила одну банку. Цю банку я отримала у подарунок по лотереї. І ви знаєте, що у нас, якщо у вас з'являються новачки, то цілий рік у нас буде кожного місяця розігруватися банка колагену серед тих дівчат, які пропонують можливості. Тому не будьте, як каже Іра Мельник, жадінами, розказуйте своїм подружкам, кумов'ям, друзям, що в компанії Mary Kay є гарні, гарні можливості. І у нас новенький набор новичка, який входить смивка для очей, CC-крем блиск, туш панорама. Зараз сюди вкладають міні-набор за 710 гривень системи TimeWise. І дуже велика кількість пробників, і дзеркало, і каталоги, література, дуже багато всього на 2600, а доплати всього 800 гривень. Дівчатка, я бажаю вам всього найкращого. Я вітаю вас з наступаючим 8 березня. Я вітаю себе кохати, я вітаю вас Я бажаю вам завжди знаходити час на себе кохану, тому що та хвилинка чи 5 хвилин, які ви витрачаєте на догляд за собою, від цього залежить, як ви будете виглядати через 5 хвилин, через 5 годин, 5 днів і 5 років. Тож бажаю вам бути найкращою версією себе і знаходити для себе все найкраще, що є у вашому оточенні. Тому що сама гарна людина, яка буде з вами все життя, це ви самі. Тож цю дівчинку, яка вам улибається чи підморгує у дзеркальці зранку і ввечері, а може ще частіше, вона повинна бути доглянута, і щоб вона вас надихала, щоб вона вам посміхалася, щоб вона казала, що ти молодець, ти за мене попіклувалася. Тож бажаю вам всього найкращого. У мене так така красива розочка для натхнення і краси. Я на зв'язку, тому, будь ласка, звертайтесь. Я завжди рада, коли ви мені дзвоните, пишете, і готова з вами спілкуватися. Гарного дня, па-па!